Наші спритні рученята закликають вас до нас. Будем разом працювати, і поробки будуть клас!
Найулюбленішою іграшкою в усі часи для дітей була лялька. Але у минулому вони були зовсім не такі, як зараз. Адже раніше ляльок робили з дерева, ниток, соломи, тканини. При виготовленні таких ляльок заборонялося користуватися ножицями та голкою. Лялька-мотанка була не тільки іграшкою, а й оберегом. Що ж таке оберіг? Оберіг захищав господарство, приносив достаток, мир, злагоду, добробут у родину, відводив хвороби. Для зовсім маленьких дітей виготовляли ляльку-пеленашку, зайчик на пальчик. Такі ляльки забавляли дітей і раніше вважали, що коли дитина хворіє, то ця лялька забирає всю хворобу до себе. Щоб дитина швидше одужала, ляльку наповнювали різними травами і називали таку ляльку травниця. Для хлопчиків робили сонячного коня. Вважалося, якщо хлопчику подарувати таку іграшку, то в майбутньому він обов'язково буде успішним у справах. Молодій дівчині, яка виходила заміж, мати дарувала ляльку нерозлучників, як оберіг на довге та щасливе сімейне життя. Лялька-десятиручка добровдачу має, всім у господарстві допомагає. А найголовнішою була лялька-мамка. Її робили з лялькою-дитиною на руках. А ще в пору прощання із зимою і зустрічі довгоочікуваної весни дівчата майстрували своїми руками ляльку-веснянку. Вважалося, що ця лялька зберігає в собі тепло і силу сонця круглий рік. І ми сьогодні з вами зробимо власний оберіг, ось таку чудову ляльку-мотанку. Для цього нам знадобиться прямокутний клаптик тканини білого кольору, також квадратний клаптик тканини білого кольору. І ще клаптики кольорової тканини для спідниці та фартушка, стрічки червоного кольору, нитки для пряжі і картон. Великий клаптик тканини закручуємо в рулон з однієї сторони і так само робимо з іншої. Це для того, щоб приховати нитки. Складаємо отриманий рулон навпіл.
Наша лялька буде з довгою косою. Для цього беремо картон та нитки. Намотуємо нитки на картон. Тепер беремо ножиці та з однієї сторони обрізаємо нитки. Ось що у нас вийшло. Тепер беремо рулон тканини, складений вдвоє, та підкладаємо нитки до лінії згину. Це буде волосся нашої ляльки. Треба заплести нашій ляльці чудову пишну косу. Щоб коса не розплелася, ми зав'яжемо стрічку. Тепер беремо маленький клаптик тканини і так само скручуємо в рулон. Це будуть рученята нашої ляльки. Беремо стрічки червоного кольору та перев'язуємо кінцівки рученят. За допомогою звичайної червоної стрічки ми зробимо ляльці голову.
Тепер підкладаємо рученята. І так само перемотуємо червоною стрічкою, обов'язково хрест-навхрест. З кольорового клаптику тканини зробимо пишну спідницю. Для цього нам треба цей клаптик скласти гармошкою та перев'язати будь-якою мотузкою або стрічкою. Одягнемо на ляльку гарний фартушок. Для цього так само беремо нитку, тканину, складаємо тканину гармошкою, перев'язуємо ниткою. Підправимо сукню, і ось наша лялька-мотанка готова. Ми з нетерпінням чекаємо на ваші роботи. До побачення, діти, до нових зустрічей!